Звільнені за законом Савченко. На Сумщині з місць позбавлення волі вийшли понад 100 осіб. Їм порахували один день, проведений у СІЗО, за 2 дні ув'язнення.
На сьогодні на обліку в поліції перебуває 160 осіб, звільнених за законом Савченко, з яких 50 вбивць, 35 грабіжників, 40 розбійників. Звісно, така ситуація не могла не вплинути на криміногенну ситуацію в регіоні. В нас дещо зросла кількість скоєних тяжких та особливо тяжких злочинів. Це вбивств, грабежів, розбоїв. Спостерігається також і значна кількість шахрайств.
Прежде чем принимать такие законы, необходимо было проинформировать и более провести какую-то кампанию и подготовить общество, подготовить как бы людей, а не поставить как бы всех, ну, перед фактом. Положительно это позволит меньше нарушать права людей, вина которых не доказана. Ну, это нормально, это здорово. Людей необходимо там лишать свободы и применять им такие вот, скажем так, меры в большей степени, когда вина их доказана. Вопрос второй, что институт условно-досрочного освобождения существовал, существует и будет существовать у нас в стране.
Нагадаю, так званий закон Савченко вступив у дію у грудні минулого року. Згідно із супровідними документами він має відновити права осіб, засуджених до позбавлення волі, чиї права обмежили під час тримання під вартою, і сприяти зменшенню строків тримання у слідчих ізоляторах громадян, які перебувають під слідством і судом.